В нього питали, чого ти йдеш в той Азов? Він каже, я хочу захищати Україну. А Маріуполь – це його місто. Так він його любив. Він казав, гарне місто в нас, тим більше, коли воно останнім часом розквітало. Він любив дуже море, він в ньому народився, він любив Україну, він був дуже гордий, що він українець. Там документи його батька, і там написано, що батько українець. І він такий, так я ж українець. Для нього було це горде. Він, коли народився, він, знаєте, коли діти плачуть, там скигличуть, він таким ніколи не був. Він був таким маленьким мужичком. Він був такий добрий, такий усміхнений. Він ніколи зря не скигличив, що там йому щось не подобається, не було в нас ніяких істерик. Мені було як з дитиною з ним дуже легко. Потім школа почалась, це було таке, він не дуже любив навчатися. Завжди всі ці 11 років я з ним навчалась, ходила до школи, я була в родительському комітеті, щоб під наглядом був. У нас майже всі іграшки залишились, вони живі. Всі машинки, у нас там цілий автопарк, він був дуже бережливою дитиною. Цьому бичку 24 рочки вже, це бичок сина мого. Він завжди ходив з ним в садочок, ось так за лапку його брав і тягнув до садочку. Цей їжачок з садочка ще. Це він робив там своїми руками, десь там щось клеїв. <laughs> Ось така ще открытка. Дорогие мои, поздравляю вас с новым 2004 годом. Желаю счастья, здоровья, благополучия, добра вам, Женечка. Ось така ось ялинка. Дуже любив годинники, це один із них. Він іскав себе в якомусь спорті. В нього врожденний сколіоз, йому було важко піти на футбол, ні, не подобається, піти на бокс там не подобається, там треба просто так бити людей. А такі колеса йому нравились завжди. Тут этот BMX. І він полюбив його, і це і в 16 років, і в 17, це був в нас BMX.
Він був маленький, якщо ми колись йшли, він завжди йшов за ручку, я його вела за ручку. А потім був час, коли йому було років, мабуть, 16, і ми йдемо з ним з крамниці, і там в нас така оживлена траса, дорога, і він бере мене за ручку і переводить мене через дорогу. Ти думаєш, син виріс. А в 18-му він вже виріс, він дорослий. До цього ми питались, щоб він поїхав в моря, він закінчив моториста. І він каже: мама, я піду в Азов. Я кажу: ні, ні, ти що, там страшно, це війна, ні. А він каже: я так вирішив, підтримай мене. Я кажу: добре. Добре, я тоді відчула, що син виріс, він став дорослий. Кажу: добре. І він пішов. Це було іменно це справжнє європейське, де тебе навчають, де ти вчишся професії. І то, що йому подобається, це все, це він там залишився, і це було його. Був Київ, потім був півроку АТО. Потім так, він майже кожні вихідні, ну якщо він не на посту, то він на вихідних, в неділю він був вдома, в понеділок він зранку знову їхав в часть в Урзуф. Ми не знали його як воїна. Він вдома був Женечка. А коли ми вже дізнались, який він насправжній воїн, що він там в бою, казали хлопці, він в бою як тигр, ну, для нас це <laughs> диво.
22-го він зателефонував мені вночі, це було 12, і каже, ну, треба, щоб ми приїхали, забрали речі з Урзуфа, каже, ми звертаємо базу, збираємо документи. Ми зранку, чоловік прийшов з роботи, ми поїхали. Він казав, що це буде щось серйозне буде. Ну, ніхто не ожидав, що буде настільки все масштабно.
Ребенка не водите больше, только сами.
Він зателефонував, що вони в городі. 25-го вже на підступах були ці війська. І нам така іноді, як справи, все добре. Він каже, нікуди не виходьте, буде страшно. Будуть брати 26-го, він каже, буде брати Маріуполь. Я в нього питаю, як тобі страшно там, ну, как би. Він каже, вже відбоялися, треба діяти. Було страшно з першого дня. 24-го вже полетіли літаки. Ми жили на окраїні Маріуполя, Порт-Сіті, з нашої сторони заходили. Я казала, що я нікуди не піду з своєї квартири, якби мені не було тут страшно. Майже зразу в нас не було світла. Летить літак, падає ця бомба і темрява, суцільна тьма. Російський літак це був, і він знищив підстанцію, і не стало во всьому місті світла. Потім на слідуючий день його якось відновили, але це буквально було півдня і все. Не було вже ні світла, ні води, нічого. Були постійний жах, страх. 24/7. Кожен день все нові, нові, нові дома, все горить, все чорне. Все місто перетворилося на такий жах. Костри, люди грязні, воду черпали з луж.
Був страшний дим. І я не знаю, звідкіля взялось таке кількість ворон, я такого ніколи не бачила. Чорне небо, і отак повністю небо стая летить цих птахів. От якщо б я побачила це в кіно, я б подумала, що це вигадка. Ні, це було в житті. Я не можу. Це була така несподіванка. В нас відключили газ, і ми вийшли, стали щось там придумувати, якось треба варити, їсти. І це було 8 березня. І ми там щось поркаємось з мамою, там кастрюлі. І я повертаюсь, і він стоїть. Я кажу: Женечка, а він просто стоїть мовчки. Це був останній раз, коли я бачив, це було 8 березня. Він зайшов, буквально 5 хвилин, ми обійнялись, і все, і він пішов. Це був останній раз, коли я його бачила. Все, що він встиг сказати. Все добре, вони горять. В нас в Маріуполі не було зв'язку. У них там був Старлінк, і хто був не в Маріуполі, ті зв'язувались з хлопцями, а ми нічого не знали. Я не могла уїхати з Маріуполя. Син воює, я не можу сюди уїхати. А чоловік каже, ну ти розумієш, що потім буде зачистка. Ну, тобі не може тут знаходитись. Я кажу, ну все рівно я не можу. Ми прокинулись 25 березня, я чоловіку кажу, все, ми можемо їхати. Він каже, чого ти? Він мене кожен день вмовляв. А тут я просипаюся і кажу, все, все, їдемо. Він каже, чого це так? Я кажу, не знаю, все. І ми зібралися, через 4 дня ми виїхали, 31-го нам зателефонувала патронатна служба і сказала, що 24-го його не стало. Хлопці казали, що в бою він був як тигр. Я кажу, ні, він по гороскопу лев. Я кажу, ну тоді як лев, не як тигр, як лев. І він загинув в бою, вони відходили з позиції, і він був останнім, прикривав хлопців, получив поранення, потім його забрали, ну, як би вже не спасли. Потім, коли почався обмін тілами, мені знову щось наснилось. Я зранку встаю, кажу, його привезли. Потім у нас було співпадіння по ДНК, знайшовся його жетон.
І тоді ми вже дізналися, що це точно він. Потім вечором в нас було прощення полку з загиблими там. Це ціла церемонія у полка. Вони з прапорами, в нього було на день народження, було би 28, і в цей день була кремація. Дуже важко дізнатись було, що його не стало. В той час не стало і мене. Нема, мене немає. І оболонка мене. Ну, легше не стає. Це дуже важко теряти дитину. І все одно є таке відчуття, що він десь там воює, захищає родину, що він прийде домой, я його обниму. Є таке, ну, то, що я його більше ніколи не побачу, ні, нема такого відчуття. Для мене Маріуполь – це рідне, я прожила в ньому 48 років майже безвиїзно. Там проходило все моє життя, так. А зараз просто розумію, що город вмер. Його немає як міста. Я не знаю, як його можна відродити в подальшому і що з ним буде подалі. Но того Маріуполя вже не буде. Ну, нема такого передчуття, що Маріуполь буде містом. Хоча я все-таки надіюсь на те, що місто возродиться, що там, як казали маріупольські діти, міста нема, а море є. Приїжджайте к нам на море.